Ми всі сподівалися, що дійсно мінімальна заробітна плата буде три двісті. Але закон, який зараз Гройсман, уряд внесли до Верховної Ради, говорить про те, що для бюджетної сфери заробітна плата мінімальна три двісті – це обман. Тому що закон, який внесли, передбачає, що для обрахунку всіх заробітних плат різних категорій працівників в бюджетній сфері, на жаль, розраховувати мінімальну заробітну плату будуть на рівні тисяча шістсот гривень, а потім по всій тарифній сітці від тисячі шістсот гривень будуть нараховувати всі, без виключення, заробітні плати лікарям, вчителям, всім. Крім того, вони для тих людей, які дійсно, е, отримують менше, ніж три двісті, вони піднімуть до трьох двісті в штучному ручному режимі, але це не мінімальна заробітна плата. І вони також цим законом передбачають, що раніше мінімальна заробітна плата не включала премії, доплат для вчителів, лікарів, будь-яких інших нарахувань на заробітну плату. А зараз вони цим законом включають в мінімальну заробітну плату всі доплати, всі премії, всі, е, заробітні додаткові плати за переробку часу. Тобто насправді три двісті – це не мінімальна заробітна плата. Але в той же час, якщо використають, е, три двісті для ручного підйому для деяких категорій низькокваліфікованих працівників, щоб дотягнути до три двісті, то далі вже, наприклад, розбіжності між висококваліфікованими працівниками в бюджетній сфері і низькокваліфікованими будуть дуже маленькими. Якщо ми візьмемо, наприклад, школу, то прибиральниця буде отримувати з доплатами, з усім на світі, але без зняття податків три двісті, а, наприклад, директор школи буде отримувати три п'ятсот. Тобто реально мінімальна заробітна плата, яку вони як би то декларують три двісті, не буде три двісті, а буде тисяча шістсот, а всі інші заробітні плати будуть відраховуватися по тарифній сітці від тисячі шістсот. Мені дуже шкода, що так сталося. Ми будемо сьогодні наполягати в Верховній Раді, що якщо вони сказали про мінімальну заробітну плату три двісті, то вона мусить бути саме три двісті для всіх, мінімальна, а потім від три двісті відраховуватися для висококваліфікованих працівників. Сьогодні, на жаль, так як ми побачили закон, це обман. Другий законопроект, який передбачає, це ж теж для бюджету, він передбачає інші речі. Це, по суті, децентралізацію заміщують централізацією. І наступним законом п'ятдесят один тридцять один вони перед прийняттям бюджету скидають на села, селища і міста велику кількість видатків, таких як, наприклад, на комунальні платежі для бюджетної сфери, інші соціальні платежі, але грошей під це не дають. І виходить, що місцеві бюджети села, селища і міста районного підпорядкування будуть з дефіцитом приблизно в двадцять мільярдів гривень.
А третій законопроект, який вони хочуть прийняти під бюджет, це збільшення податків для малого і середнього підприємництва. Чи можна на такій основі приймати бюджет? Безумовно, ні. І зараз е, нам дуже сумно і соромно, що ця Верховна Рада, цей уряд просто маніпулюють цифрами бюджету і залишають пенсії людям, по суті, на тому ж рівні, в якому, яким вони були в попередньому році. Вони залишають середню заробітну плату майже для багатьох неіндексованою. І цей бюджет – це продовження бюджету бідності. От що дуже шкода і дуже боляче. Фракція «Батьківщина» не буде голосувати за ці закони, які підвищують податки і які реально вводять обман з мінімальною заробітною платою в три тисячі двісті гривень. І ми не будемо голосувати за цей бюджет, тому що він є бюджетом корупції і бюджетом бідності. Ми запропонували е, уряду, президенту багато систематизованих, правильних пропозицій, які давали би можливість, якщо була політична воля у президента і у прем'єр-міністра, прийняти зовсім інший бюджет. І ключ до іншого бюджету – це наші два законопроекти про припинення е, спілкування з офшорними зонами, про припинення торгівлі з офшорними зонами. Ці два законопроекти дадуть можливість для бюджету, якщо їх прийняти, вже в цьому році отримати додатково шістдесят сім мільярдів гривень, що дає можливість проіндексувати пенсії і заробітні плати. Ми також категорично проти того, щоб скасовувати пільгову систему оподаткування для аграрних підприємств, для фермерських господарств. І ми запропонували, як правильно оподатковувати сьогодні середній і малий бізнес в аграрному секторі. Ми категорично проти того, щоб залишати, по суті, конфіскацію частини пенсій, п'ятнадцять відсотків пенсій працюючих пенсіонерів. Я можу сказати, що цей бюджет на фоні тотальної масштабної корупції в вищих ешелонах влади є просто знущанням і наругою для країни.